Вітання. Пошукові системи, ну, вони ж постійно стикаються з такою головоломкою. От що люди мають на увазі, коли щось шукають.
Так, особливо коли запит такий, ну, розмитий.
От-от. Як, скажімо, вік Вашингтона. Це хто? Президент? Місто? Актор? Чи, може, штат?
Саме так.
Сьогодні ми якраз і зануримось в один цікавий документ. Це патентна заявка від Google ще дві тисячі шістнадцятого року. Вона, здається, пропонує певний підхід, як розплутати цю неоднозначність.
Абсолютно. Неоднозначність – це, ну, фундаментальна проблема для пошуку. І цей патент U S дві тисячі шістнадцять нуль нуль сімдесят вісім тисяч сто тридцять один A один, він якраз описує, як оцінювати різні, як вони кажуть, семантичні інтерпретації.
Семантичні інтерпретації, тобто, простіше кажучи, різні можливі значення одного запиту.
Саме так. Різні наміри користувача, що можуть ховатися за одними й тими ж словами.
Гаразд. І як же вони, ну, підходять до цього? З чого починається процес, коли приходить такий нечіткий запит?
Ну, по-перше, система отримує результати для цього самого початкового неоднозначного запиту.
Ага.
А паралельно вона намагається визначити, які взагалі є потенційні інтерпретації, тобто, що саме користувач міг мати на увазі.
І для кожної такої здогадки, чи як це назвати, є якийсь еталон, здається, там було щось про канонічний запит.
Так, ви маєте рацію. Для кожної ймовірної інтерпретації свій канонічний запит. Це, власне, такий собі уточнений, більш структурований запит. Він представляє вже конкретний намір.
Наприклад.
От для «скільки триває Гаррі Поттер»? Ну, наприклад, якщо інтерпретація про книгу, канонічний запит міг би бути чимось на зразок шаблону «тривалість книги», «назва книги». А для фільму, відповідно, тривалість фільму, назва фільму.
Ясно. Створюють такі от уточнені версії. А що потім? Як ці канонічні запити допомагають далі?
Вони стають основою. Основою для того, що патент називає модифікованими запитами.
Модифікованими.
Так. Для кожної інтерпретації генерується новий запит. Він комбінує шматочки оригінального, нечіткого запиту і відповідного канонічного.
Тобто для того ж, скільки триває Гаррі Поттер?
Могли б з'явитися запити типу «скільки сторінок у книзі Гаррі Поттер» або «скільки триває фільм Гаррі Поттер», а може навіть щось типу «який зріст Гаррі Поттера», якщо система розглядає і таку інтерпретацію.
Окей, стає цікавіше. Тепер у системи є, виходить, купа результатів для початкового запиту і для кожного з цих модифікованих, уточнених.
Саме так.
І як вона вирішує, яка з тих перших здогадок, ну, інтерпретацій, була правильною?
Тут же, мабуть, сама сіль.
Так, це ключовий етап. Система починає порівнювати результати. Для кожної семантичної інтерпретації вона обчислює такий собі ступінь подібності
Подібності між чим і чим.
між результатами, які вона отримала для модифікованого запиту цієї інтерпретації, і результатами для початкового неоднозначного запиту.
Ага. І як вона міряє цю подібність, які там критерії?
Ну, патент описує кілька метрик. Наприклад, дивляться, наскільки перетинаються ці два набори результатів, тобто скільки там спільних документів.
Зрозуміло.
Також аналізують, як часто ключові слова з оригінального запиту з'являються в результатах модифікованого.
Угу.
Порівнюють порядок, у якому видаються результати. Навіть дивляться на атрибути самих документів, U R L-адреси, метадані, терміни в текстах. І, що дуже важливо, враховують дані про кліки користувачів.
О, це справді цікаво. Виходить, система використовує свої ж результати пошуку, які вже, по суті, містять купу сигналів про те, що люди вважають релевантним ті ж кліки, наприклад.
Так-так.
Щоб оцінити свої ж гіпотези про намір користувача. Це ніби як е, подивитися у власне дзеркало, щоб зрозуміти, чи правильно ти вгадав.
Дуже влучно, так, саме так. Та інтерпретація, чиї модифіковані результати виявляються найбільш схожими на результати оригінального запиту за всіма цими показниками.
Та і вважається найімовірнішою.
Точно. Це дозволяє системі їх ранжувати, відбирати найкращу і таким чином, ну, зменшувати негативний вплив самої неоднозначності на те, що користувач побачить у видачі.
Тобто ця методика, хоч їй вже й чимало років, показує такий фундаментальний підхід – не просто вгадувати, а системно перевіряти гіпотези, спираючись на власні ж дані.
Саме так.
Але чи немає тут ризику, що такий підхід буде просто підсилювати найпопулярнішу інтерпретацію, а якісь менш очевидні, але, можливо, правильні для конкретного запиту, будуть ігноруватися?
Ну, певний ризик, звісно, є. Система ж оптимізується на основі агрегованих даних, на тому, що клікає більшість.
Угу.
Але, погодьтеся, це все ж значно краще, ніж просто видавати якусь мішанину результатів для неоднозначного запиту. Цей метод, принаймні, намагається якось структурувати ймовірності.
Гаразд. Отже, зазирнувши в цей патент, ми побачили, так би мовити, один із способів, як пошукові гіганти намагаються читати між рядків наших запитів, генерують альтернативні версії, перевіряють їх, порівнюючи результати.
Так. Порівнюючи результати.
Це гарно ілюструє, як пошук постійно намагається краще розуміти природну мову, її нюанси,
Безумовно. А от що цікаво подумати на майбутнє, як такі методи можуть розвиватися далі? Особливо зараз, коли з'являються нові способи взаємодії, голос, зображення.
де контексту ще більше і неоднозначності теж.
Саме так. Де все це може проявлятися ще складніше і вимагатиме ще тонших підходів до розуміння наміру. Ось це справді питання.